Вишивати можна не лише сорочки, подушки і різноманітні аксесуари. За допомогою цієї техніки можна створювати справжні витвори мистецтва – картини. До одноіменного свята Дня вишиванки в Одеському зоопарку відкрилася виставка робіт місцевих майстринь.
У виставці у нас беруть участь дві майстрині. Одна із майстринь – це співробітник Одеського зоопарку, вона головний економіст зоопарку. А друга майстриня – це просто майстриня з Одеси.
Просто неба на центральному вході улюбленого маленькими і дорослими відвідувачами закладу розмістилися понад двох десятків робіт. Вони виконані у техніці хрестиком. Одні малюнки містять у собі зображення тварин, інші – з зображеннями мальовничих пейзажів. Всі вони одразу привернули неабияку увагу гостей закладу, зокрема зовсім юних.
В принципі, подобається усе таке кольорове та яскраве і подобаються павліни. Я думаю, що це павич, а це, я думаю, це його жінка.
Понравился гепард, который там є. У нас кішка така велика і теж в цятку, а лев просто гарний.
Ще одним приємним сюрпризом для гостей закладу стала можливість всім, хто завітає до зоопарку на одноіменне свято у вишиванці, пройти на його територію безоплатно. Стосувалося це і дорослих, і дітей. Одесити і гості міста залюбки поділилися своїми емоціями щодо елементу стародавнього національного вбрання та його значення для всіх українців. Кожен розповів про історію сорочок у своїх родинах.
Ми відпочивали в Трускавці, зайшли в такий чудовий магазин. Там є вишиванки і сукні, і мені сподобалась така лляна сукеночка, і я її купила собі.
Це досталось від старшої доньки, а моя сама банальна, купили на базарі. Про бабусю я не пам'ятаю, а бабуся моя вишивала. Для дідуся є вдома навіть вишита її, вона вишивала на весілля, дуже гарна, але вона така вже, вона льняна.
Ніщо так не об'єднує людей, як спільні ідеї, відпочинок та сімейні цінності, а ще й свята, які згуртовують українців. Одне з них – це День вишиванки. Для більшості громадян він включає у себе глибокий духовний зміст.